П'ятьох пропозицій Costco Cyber Monday, на які пенсіонери повинні чекати, на думку експертів. Найкращі покупки Costco Cyber Monday для людей похилого віку. Кіберпонеділок настає першого грудня, але до шопінгу можна готуватися заздалегідь. Експерти з питань захисту прав споживачів визначили кілька категорій товарів, які можуть бути особливо корисними людям похилого віку під час розпродажів Costco. Побутова техніка. Серед інших гаджетів в магазині особливий інтерес представлять блендери. Експерт Кеті Джонс прогнозує знижки до двадцять п'ять відсотків на такі популярні моделі, як Vitamix. Роботи-пилососи та легкі ручні пилососи. Кайл Джеймс, засновник азабішоппех крапка ком, радить відкласти купівлю пилососів до кіберпонеділка. Минулорічні моделі часто знижуються від ста до трьохсот доларів. Ноутбуки та планшети. Експерти також рекомендують звернути увагу на ноутбуки та планшети. Знижки на них можуть досягати тридцять відсотків, а продавці часто додають в комплект корисні аксесуари. Посуд. Настійно рекомендується почекати, перш ніж купувати новий посуд. На стандартні комплекти експерти прогнозують знижки до ста доларів. Ці поради допоможуть пенсіонерам заощадити на побутових речах.